Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Л. Л, Л, Л. Який це звук? Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Язик та зуби. Вимовляємо твердо чи м'яко? Л, Л, Л. Вимовляємо твердо звук Л. Твердий. На звуковій схемі будемо позначати його однією рискою. Все правильно. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук Л. Л, Л, Л. Горло вібрує. Ми відчуваємо долонею вібрацію голосових зв'язок. Звук Л дзвінкий. Все правильно. Це букви Л. Це велика буква Л, а це маленька буква Л. Напиши букву Л пальчиком на столі. Буква Л неначе гірка у дитячому садочку, де протерти до дірки штани і сорочку. Серед інших маленьких букв знайди всі букви Л та порахуй їх. Скільки букв Л ти знайшов? Їх? Правильно, 3. Чудово! Це звуковий будиночок, за допомогою якого ми визначаємо місце звука в слові. Сьогодні ми будемо визначати місце звука Л в словах молоток, мотоцикл, ласти. Де знаходиться звук Л в слові молоток? Він знаходиться всередині слова. Все правильно. Поселяємо це слово у середнє віконце. Де знаходиться звук Л у слові мотоцикл? Він знаходиться в кінці слова. Поселяємо це слово У третє останнє віконце. Де знаходиться звук Л у слові ласти? Він знаходиться на початку слова. І це слово ми поселяємо у перше віконце. Чудово! Давай зіграємо у гру дім, замок, хатина. Для цього потрібно поділити слова на склади та поселити в одну із цих будівель. У дім ми поселимо слово, у котрому один склад, у замок слово, у котрому два склади, а у хатину ми поселимо слово, у котрому три склади. Куди ми поселимо слово молоток? Скільки складів у цьому слові? Так, три склади. Ми поселимо слово молоток до хатини. Все правильно. Куди ми поселимо слово лак? Скільки складів у цьому слові? Лак. Один склад. Ми поселимо це слово у дім. Теж все правильно. Куди ми поселимо слово поле? Скільки складів у цьому слові? Поле. Два склади. Ми поселимо це слово в замок. Чудово! Так тримати. Це лампа. Називай всі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Лампа. Перший звук. Л. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Л. Лампа. Це звук А. Він голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука А. Лампа. Це звук М. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука М. Лампа. Це звук П. Який це звук? Приголосний, твердий, позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Лампа. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Чудово! Розкажи малюкам, звідки весною до нас повертається ластівка. Ластівка весною повертається з теплих країв. Скільки слів у цьому реченні? Давай порахуємо. Ластівка весною повертається з теплих країв. У цьому реченні 6 слів. Тепер викладаємо схему речення, у котрому 6 слів. Скажи, яке за рахунком у цьому реченні слово ластівка? Воно за рахунком перше. Чудово! З яким звуком ми сьогодні познайомилися? Це був звук Л. Який це звук? Приголосний, твердий, дзвінкий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!